Як ви вважаєте, хто гірший за Гітлера? Думаю, Чингісхан. Абсолютно точно Чингісхан. Він свого часу знищив десять відсотків населення світу. Я хотів спочатку порівняти Гітлера та Путіна, але подумав, що якщо я скажу, що Гітлер вбив більше, то Путін прочитає цей Reddit і скаже: «Я сприймаю це як виклик». Однак, враховуючи те, що я чую про те, що армія Путіна робить з людьми, чого я не чув, щоб армія Гітлера робила таке, то Путін все ж може отримати золото у боротьбі по неадекватності з Гітлером. Все, що я знаю про те, що ці обидва робили та роблять, не підійде для публікації на Reddit. Сталін і Мао. Гітлер розпочав найбільший конфлікт в історії людства, тому його звірства привертають найбільшу увагу. У Сталіна, Мао та більшості комуняків насправді було набагато більше вбитих. Японська імператорська армія під час Другої світової війни. Зґвалтування в Нанкіні було настільки жахливим, що я буквально змушений витіснити це з пам'яті. Нанкін був не єдиним інцидентом. Японська армія робила те саме з кожною колонізованою територією в Китаї, Кореї та будь-де в Південно-Східній Азії. У Маньчжурії вони встановили імператора-маріонетку, підсадили імператрицю на наркотики, поки вона не стала назавжди божевільною, а потім запліднили її від слуги. У фільмі «Мідвей» американський бомбардувальник приземлився в китайському місті після того, як закінчилось пальне. Пілотам допомагали місцеві жителі. У відплату, чого ми не побачили у фільмі, це те, що японці вбили всіх людей у місті. Це було двохсотп'ятдесятитисячне місто. У мене змішані почуття щодо постаті Гітлера. З одного боку, він вбив Гітлера, з іншого боку, він вбив хлопця, який вбив Гітлера. Тимур, Тамерлан, про звірства якого ходять легенди. Він повністю спустошив частину Індії, Середню Азію, російський степ, бідну Грузію. Хлопець мав нахабство стверджувати, що він газі, незважаючи на те, що більшість його жертв були мусульманами. Газі – це ісламський термін для мусульманського солдата, який воює проти немусульман. Мао Цзедун – сорок п'ять мільйонів загиблих. Гітлер мав намір вбити всіх людей, яких він вбив. Мао в основному вбивав людей через явну некомпетентність. Намір має велике значення при оцінці того, наскільки кровожерливим є хтось. Ось чому вбивство з необережності дуже часто призводить до меншого покарання, ніж умисне вбивство першого ступеня. Путін вже десь поряд з Гітлером.
Як щодо Сталіна, ен ка ве де і чекісти одноосібно та згідно з їх наказами розстріляли дуже велику частину як російських військових, так і колишніх російських військових, а також населення країн, в які Росія вторгалась. Як сьогодні Росія Путіна вторглась в Україну та вбиває цивільне населення. Звісно, Пол Пот. Цей чувак вбив значну частину населення своєї власної країни. Згоден, він вбив тільки два мільйони людей в країні, але враховуючи, що населення Камбоджі на той час становило лише вісім мільйонів, це випереджає його як Мао, так і Сталіна у відсотковому співвідношенні. Що ж, я вважаю, що король Бельгії Леопольд другий та Чингісхан повинні бути головними претендентами. Вони як ненавмисно, так і зловмисно спричиняли незліченну кількість цілеспрямованих страждань. І, здавалося, вони насолоджувалися цим. Ще один претендент – це ті, хто стоїть за атлантичною работоргівлею. Це була найбільша рабська операція, яку коли-небудь бачив світ. І здійснювалася вона переважно жителями країн Північної та Південної Америки. Безпосередні наслідки призвели до мільйонів переселенців і смертей. Довгострокові наслідки як для Африки, так і для нащадків рабів, які виросли в умовах десятиліть гнобіння навіть після емансипації, є незліченними. Оскар Пауль Дірлевангер. Все ще нацист, але його навіть вважали покидьком і занадто жорстоким інші нацисти. Зараз загуглив про цього тіпа. Фактично, він був виключений з нацистської партії. Єдиний шлях, як він потрапив назад, був зв'язок із Гіммлером. Цей чувак і його підрозділ злочинців і покидьків брали участь практично в кожній різанині на Східному фронті. Так, я читав про нього колись. Я дійсно був шокований, дізнавшись, що навіть нацисти вважали його занадто жорстоким. Адольф Ейхман, Герман Герінг, Рудольф Гес та інші люди, які входили до близького оточення Гітлера. Навіть якщо ви збираєтесь сказати, що це були плани та ідеї Гітлера, це саме ці хлопці, які втілили їх у життя, особливо Ейхман. Ніхто, ніхто не гірший за Гітлера. Хоча багато інших імен на цій посаді вбивали більше і робили жахливі речі своїм людям та іншим, важливо розуміти, що ніхто інший систематично не будував цілі фабрики для ліквідації людей. Потяги до таборів, до газових камер, до кремації, незалежно від віку. Чисте зло. Я б сказав, що гулаги Сталіна робили те саме, але не настільки драматично.
Архіпелаг ГУЛАГ був неймовірно складним і, ймовірно, найефективнішим способом вбивати людей, витягуючи з них максимум праці. Хоча я згоден з вами, японці під керівництвом Хіріхото та його прем'єр-міністра Тодзьо робили дуже схожі речі у великих масштабах по всій Азії: концтабори, сексуальне рабство, масові зґвалтування та страти. Улюбленою метою японської імперської армії були середні школи. Їхнім девізом було три тезіси – усіх зґвалтувати, усіх спалити, усіх убити. Абсолютно жахливе лайно. Я здивований, що мало людей розуміють, що таке якість вбивств, і просто покладаються на кількість вбивств. Більшість інших претендентів, про яких тут згадується, вбили більше людей. Робили це для досягнення інших цілей – завоювання чужих земель, нав'язування ідеології, патологічної жадоби влади в поєднанні з параноєю тощо. Для всіх цих людей вбивство було засобом досягнення мети або її наслідком. Для Гітлера вбивство не було засобом досягнення мети, це була мета. Багато людей було вбито через те, що Гітлер розв'язав війну з їхніми країнами, а їхнє вбивство було засобом перемоги над такими країнами. Але тільки Гітлер додав до цього навмисне вторгнення в країни, тому що він хотів вбити людей у цих країнах. Ці люди були вбиті не тому, що Гітлер вторгся в ці країни, він вторгся в ці країни, тому що хотів вбити цих людей. Щось мені це нагадує. Христофор Колумб. Він фактично позбувся всього корінного населення острова, який він знайшов, намагаючись знайти короткий шлях до Азії. Башар Асад. Він винищив половину свого народу, а іншу змусив тікати з країни. Мене дивує, що ніхто досі не згадав про Влада Цепеша, хоча треба віддати йому належне, він певний час утримував Османську імперію подалі від Східної Європи. Так, коли ви відправляєте армію для вторгнення і вони перетворюються на ліс колів, він насаджував голови вбитих на коли, я б двічі подумав, чи треба зв'язуватися з цим хлопцем. В такому списку не може бути гірших чи кращих, але було більше маньяків, які робили геноциди, про які ми можемо не знати. Леопольд другий, король Бельгії, обезголовив вбив понад п'ятнадцять мільйонів африканців. Рабовласники в Конго відрізали рабам руки за те, що вони не виробляли достатньо гуми досить швидко. Робітників із Конго відправляли в джунглі рубати виноградні лози та покривати себе гумовим латексом. Пізніше вони зішкребали його з себе, часто видаляючи по дорозі звідти шкіру та волосся. Зґвалтування місцевого населення та людські зоопарки також були поширеними явищами.
Дивно, що ніхто не згадав королеву Ізабель з Іспанії, яка об'єднала Піренейський півострів, вигнала маврів, мала свою інквізицію, відправила конкістадорів до Америки. Зрештою, вона врятувала католицьку Європу, але їй все ж вдалося стратити мільйони людей з Північної та Південної Америки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал та в коментарях пишіть свою думку, хто гірший за Гітлера. По посиланню можете подивитись відео на тему, чи вторгнеться Китай до Тайваню. До побачення і слава Україні!